Основний мотив полягав в тому, що якщо ми не приймемо сьогодні Конституцію, то президент реалізує свою волю з референдумом, і це або розколе країну, або це тоді дасть Україні неякісну конституцію, яку президент хоче через отакий референдум, власне, волюнтаристський, затвердити. Відчуття відповідальності домінувало серед абсолютної більшості депутатів. Ті, хто дуже, дуже сильно були налаштовані про президентське, скажімо так, вони взагалі пішли з Верховної Ради.
Вони залишили засідання.
З адміністрації президента тоді була така негласна команда: ідіть, ідіть, не беріть участі в прийнятті Конституції. Тоді я пам'ятаю, що ми всі говорили про це, що, от, на жаль, той пішов, той пішов, того вже немає.